Ось лист канцелярії, дивіться. Будь ласка, лист, що ми вам писали. Це з вашою відміткою, ваша відмітка телерадіокомпанії. Це ваш рахунок, будь ласка, вашої телерадіокомпанії. Проплата. Проплата. Згідно виборчого фонду. Скажіть, будь ласка, на підставі чого нам зараз не дають ефір? Поясніть нам, будь ласка. Ви керівник відділу, який опікується прямим ефіром.
Значить, підійдіть до юриста, я це і вам дадуть.
До якого юриста можете нас завести, сказати кабінет?
У нас там є канцелярія, куди ви заносили лист, який готує вам відповідь.
Він готує зараз відповідь? А це нічого, що зараз 16:30 і відповідь треба давати не до того, як, а не після того, як, а до того, ні?
Да, готує. Значить, це, підійдіть в канцелярію.
А ви можете надати вашу особисту позицію, чому цього не відбулося? Ви ефіром займаєтесь, так? Ну ви ж плануєте ефір.
Ви написали, ми вам письмово відповімо.
Ви не хочете говорити на...
Ну, я сказав, ви нам написали на телерадіокомпанію, вам письмово відповімо.
А ваша особиста думка, чому це відбулося? Ви ж механічно робите роботу, ви плануєте ефір і так далі. Саме з вами спілкуються, коли ефір планують. Саме з вами ми спілкувалися.
Значить, зі мною по прямий ефір Житомирської хвилі ви не спілкувалися.
Не спілкувалися. І ви не розумієте, що відбувається. Рахунки не ваша бухгалтерія виписує, не через вас іде. Ви як начальник рекламного відділу маєте відповідати за ефіри, за послуги реклами і так далі.
Значить, підійдіть туди, там вам дадуть письмову відповідь.
А ви, ваша особиста, у вас немає заявки на це? Ви гроші не отримували, ви акт не складали про отримання грошей. Ну це ж ви відповідаєте за це. Ваша особиста позиція стосовно цього. Скажіть, будь ласка.
Значить, я вам покажу мій рахунок, який я виписував, де мій підпис, де мій підпис.
Чий це підпис?
Це не мій підпис.
Це не ваш підпис, так? А чи ви не знаєте? І гроші, і обліку грошей ви цих не ведете.
Значить, це, підійдіть, вам дадуть письмову відповідь.
А у вас не було заплановано ефіру?
Значить, ви запитуєте конкретно, там вам дадуть конкретну відповідь.
Дякую. Ми прийшли, на жаль, Михайло Водяницький, який відповідає за рекламний відділ і за розподіл ефіру, сказав, що він не може надати нам відповідь, що відповідь може надати юридичний відділ. Ми тільки що говорили з Віктором Яковлевичем Бойко, він теж не знає, хто прийняв дане рішення не дати ефір. Можливо, у вас є офіційна відповідь.
Зараз офіційної відповіді ще нема, вона готується. Генеральний директор зараз теж не на місці.
А ви готуєте відповідь?
Ну, я планую готувати, так що ще там погоджуються деякі питання.
А ви можете пояснити, хто дав вам команду готувати цю відповідь, і відповідь позитивна, негативна, і як це відбувається?
Команда не давалася, як би сказати, загалом разом з Водяницьким, який ви згадували, ця відповідь ну, обговорювалася у кабінеті генерального директора.
То відповідь де? Нам зараз не дають ефір. Ви щоб зрозуміли, ви взяли гроші за те, щоб виконати роботу.
Да.
Ви її не виконали і закрились в кабінетах і не даєте ефір. Ну ви розумієте, да? Ви взяли гроші, ви їх не повернули, ви їх використовуєте зараз і просто не пускаєте опозиційного кандидата в ефір.
Ви можете пояснити, з чим це пов'язано?
Я вам пояснень не можу поки що.
А ви можете пояснити, з чим це пов'язано? Не пускають нас в ефір.
Не можу. На даний момент я вам не можу.
Не можу. А ви ж зараз відповідь готуєте, ви ж маєте аргументувати.
Не можу. Готуємо, я ж вам говорю, що ще немає повної відповіді.
Тобто у вас немає розуміння, чому ви нам відмовляєте.
Немає розуміння, немає. На даний момент мене особисто немає.
Розуміння особисто. А вам же ж дали команду готувати відповідь, на підставі чого ви її готуєте? Законні аргументи якісь, щось сталося. Ну, ви просто нас не пускаєте зараз, правильно я розумію?
Я ж вам ще раз говорю, що я вам не можу цього сказати.
Ну ви нас зараз не пускаєте, правильно?
Я не можу вам пояснити, що вас не пускають.
А нам ефір можна зараз взяти?
Це ви уточнюєте на радіо на Житомирській хвилі.
Ну, Житомирська хвиля сказала, що поступила команда звідси, що ефір давати не можна.
Я ж вам команди в мене, я тієї команди не давав.
Не давали, але ефір нам зараз не нададуть.
Ні.
Ну, до кого звернутися, щоб отримати відповідь? Ну, ми зараз готові піти в ефір.
На даний момент генеральний директор повинен вирішити дане питання.
А є генеральний директор А хто замість нього приймає рішення?
Немає на місці.
А зв'язати з ним по телефону? Тобто ви не можете надати відповідь.
Я некомпетентний в даному питанні, не можу вам сказати.
А як ви готуєте відповідь, не знаючи, що в ній писати? Можна пояснити? Ну, нас цікавить просто.
Генеральний директор буде на місці, я з ним це питання уточню.
А звідки ви впевнені, що ефір не дають? Може, ефір дають?
Я не можу вам сказати, дають, не дають. Я ж вам кажу.
Не дають. Так яку ж ви відповідь готуєте зараз? Поясніть, будь ласка. Ну, дають відповідь чи не дають ефір? Я тут поясню, не можу зрозуміти.
Я вам відповіді поки що офіційної ніякої не можу надати.
Не можете дати. Тобто ви не розумієте, що відбувається зараз.
Не можу надати. Не розумію.
Дякую ще раз. Вибачте.
Коментувати, бо я дійсно не знаю цих обставин.
Ну, відбулося, але це така дія, як ви от оціните?
Та є якась там проблема.
От дії кандидатів.
Хлопці, я думаю, треба чимось серйознішим займатися.
Ну це ж серйозно.
Я думаю, що вам треба чимось серйознішим займатися.
Ви приїжджаєте, зриваєте. А зірвалось замість, тут мав 2 дні анонсуватися, мав бути кандидат від опозиції Зубко.
Шановний, там є керівництво компанії,
Слухайте, це не проблема Віктора
Ну,
яке
Ющенка.
ні, ну ми просто чисто,
врегульовує ці питання.
Звичайно, це спитайте
ми хочемо засвідчити.
Я думаю, що це не більша проблема в вашому житті, не найбільша
керівництво компанії.
Ні, ну я згоден.
проблема.
Запитайте.